Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте поставити мені лайк, залишайте коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. Темою сьогоднішнього відео буде мій парфумерний вішліст, тому що ця тема перемогла у голосуванні. Дякую всім, хто долучився і залишив свій голос. Відео на тему розпаковка моїх парфумів теж буде, але не сьогодні. Сьогодні будемо говорити про мої бажанки. Тож, поїхали дивитися. Почну я з парфумів, які в мене вже були або у вигляді фланкерів, або у вигляді флагманів, і я хочу їх повторити. Таких парфумів в мене наразі, наскільки я бачу, два. Ну, можна сказати, три. Три, хай буде три. Перший – це Gypsy Water від Byredo. Я цей парфум мала в колекції, я знімала відео, в якому він приймав участь. Таке найбільш популярне відео – це мої парфумерні я. Тож я, звісно ж, залишу посилання у інфобоксі. Дивіться, переходіть, якщо вам цікаво. Я закохалася в цей парфум, він мене заспокоює, він для мене дуже в один час і доглядового напрямку, і свіжого, природнього. Такий незвичайний він і поєднує в собі різне. Його також називають ароматом чистоти. Я частково з ним теж погоджуюсь з цим твердженням, бо все ж таки я не уявляю собі його взагалі, що хтось може сказати, що це якийсь брудний мускус чи щось таке. Ні, він дуже такий чистий, розчісаний. Мені таке подобається. У мене є аромати, схожі на цей, за напрямком, не, звісно ж, не копії, не дублі, не клони, вони різні, просто вони теж свіжі, в якийсь спосіб доглядові. І я хочу пожити з ними перед тим, як буду повторювати те, що в мене вже було. Але в вішлісті він в мене висить, при нагоді я його все ж таки собі до колекції поверну. Наступний парфум – це парфум від Kilian Good Girl Gone Bad у класичній версії. В мене нещодавно закінчився флакон Good Girl Gone Bad у версії Extreme. Мені дуже сподобався цей варіант парфуму Flanker, бо він мав собі молочну ноту, і я дуже полюбляю взагалі аромати з лактонними нотами. Мені цікаво поносити оригінальний аромат. Я носила його у пробнику, але я б хотіла все ж таки мати флакон, бо мені дуже подобається це поєднання нот. Це такий персиково-османтусово такий аромат. Я не можу назвати його гурманикою, бо в ньому є ноти типу табака. На мені вони не гучні, але все одно вони відчуваються, і в такий спосіб він все ж таки трошки для мене відходить від такого напрямку гурманського. Тим він мені і подобається. Він смачний, але не гурманський для мене. І е, я залюбки буду мати флакон, е, флагман, легенду, з чого все починалося. Тож колись, мабуть, собі придбаю. Так, і е, аромат Pure Musc від Narciso Rodriguez у мене був у такій палочці е, сім з половиною або десять мілілітрів.
Я його використала з задоволенням. Для мене це також аромат чистоти.
Ти.
Мабуть, це єдиний напрямок, який я, в принципі, може навіть буду розширювати. Мені здається, що якщо, наприклад, табачні якісь парфуми чи шкіряні, в моєму конкретному випадку багато їх мати мені не потрібно, то аромати з нотою чистоти завжди в моїй колекції бажані гісті. Тож зараз піду куплю собі Gypsy Water, Pure Musc і повернуся до вас. Хочу зараз зробити такий маленький, нібито не дисклеймер, але просто пояснення. В принципі, жоден з парфумів, які зараз я вам перелікую, от прямо сьогодні іти купувати я не збираюся. Я на даний момент дуже задоволена збалансованістю моєї колекції. В мене близько сімдесяти парфумів, плюс-мінус, бо ті, які в мене запаковані, я не рахую поки що, що вони є в моїй колекції. Я мешкаю у Греції.
Я не
І тут осінь і зима не такі, як в Україні. Якщо чесно, мені не вистачає осені і зими, як в Україні. Я розумію, що хтось може зі мною не погодитись, але я людина, яка не дуже добре переносить спеку, мені треба адаптовуватися, я багато часу проводжу вдома, бо мені важко бути на вулиці. І я обожнюю осінь і зиму, і прохолодна погода – це те, що я люблю більше. Тож, коли я, звісно ж, довгий час мешкала в Україні, в мене було багато осінніх і зимових парфумів. Зараз вони всі тут, і я боюся, що я не буду навіть встигати користуватися всіма за ці два сезони. Тому е, поповнювати колекцію таких важких парфумів, е, якихось таких більш насичених, я точно не буду. Але навіть свіжих парфумів в мене вже багато, я хочу встигнути поносити все. Тому е, я буду щось собі купувати з цього вішліста, тільки якщо в мене так суттєво зменшиться е, асортимент моєї колекції. Тобто ніколи, <laughs> мабуть. А далі в мене аромат La Vie Est Belle Iris Absolu. А в мене декілька разів були La Vie Est Belle, були як фланкери, так і флагман. І е, мені подобається цей парфум навіть зараз, хоча вже пройшло більше десяти років з того моменту, як він вийшов.
Зараз
Цей парфум можна почути в більш-менш неспекотну погоду всюди. Е, і я не люблю пахнути так, як пахнуть всі. Тому я його здебільшого носила вже якось вдома чи на якісь домашні посиденьки з друзями. Е, він для мене дуже затишний, як я вже казала, тому не бачу в цьому ніякої проблеми. La Vie Est Belle Iris Absolu мене е, привабив саме тим, що він нетиповий La Vie Est Belle парфум.
І ось
Тобто він, звісно, має цю базу, але все ж таки ось ця нота іріса в ньому дуже його відрізняє від його попередників. Він досить такий вологий через це.
Не настільки солодкий, не настільки приторний. І оця нота іріса, вона така морквяна, оце як ніби корінь ірісу. І я через це на нього звернула свою увагу. Я його, в принципі, планую купувати наступної весни, якщо в мене нічого не зміниться з планами на парфуми. Бо все ж таки іріс – це нота така квіткова, через його таку вологість він дуже підходить, мені здається, на початок весни. Тому, можливо, він з'явиться в моїй колекції десь за півроку, може трошки більше. Далі теж аромат від Lancome, як я вже казала, це Tresor La Nuit Intense. Це аромат з нотою вишні, але я її чую тільки на початку, потім він розходиться, отакий просто цікавий гурманський для мене аромат. Я його не спочатку оцінила, коли спробувала, а трошки згодом. Я про нього розповідаю у відео про порожні флакони, які я знімала на початку року або в закінченні минулого року. Ну, коротше, посилання ви знаєте, де шукати. І тоді я прям кайфанула від нього, мені він дуже сподобався. В мене є просто Tresor La Nuit Eau de Parfum флагман. Тому і в мене досить великий флакон, там сімдесят п'ять чи вісімдесят мілілітрів, і я його використала менш ніж наполовину, а вони все ж таки не настільки прям різняться для мене, щоб купувати обидва. Тому я все ж таки спочатку використаю Tresor La Nuit, а потім вже буду думати над покупкою цього аромату версії Intense. Але там відчувається і вишня, і якісь навіть алкогольні ноти, ніби, як знаєте, ромова бабка, щось таке теж мені нагадує. Класний аромат, люксовий, але зі своєю такою пікантністю, от саме ця версія, тому, можливо, буду теж мати згодом. Далі, якщо ми вже заговорили про вишню, хочу розповісти ще про парфум Black Opium у версії Over Red. Там, звісно ж, є ця стандартна класична база Black Opium, і в мене був парфум Black Opium у класичній парфумованій воді. Але для мене все ж таки згодом стало важко чомусь носити Black Opium класичний і всі його фланкери. Тобто я дуже хотіла мати оцей кавовий гурманський люксовий аромат у своїй колекції, але мені було важко з ним. Яку б версію я не тестувала, завжди це було трошки не моє. Але, як я вже казала, сам цей парфум я полюбляю, тому я ж чекала, коли ж вони вже випустять якийсь фланкер, який мені зайде. І Over Red мені зайшов. Я чую там вишню, але тільки на початку. Чим він мені подобається, це саме тим, що для мене це просто розбавлена версія класичної парфумерної води Black Opium. Тому це саме те, що мені було потрібно. Він мене не придушує, хоча я його тестувала і в теплу пору року в тому числі. Він класно звучить з моєї шкіри. Я все ще відчуваю цю солодку каву з молоком. І е, нота вишні, вона така, знаєте, ніби краплинка сиропчика у цю каву. Я таке не дуже люблю, але е, Тут в поєднанні все звучить дуже гарно, тому е, я його теж маю собі на увазі. Якщо вже я почала говорити про напої, то поговоримо про аромат від Le Labo Thé Noir двадцять дев'ять. Я розношувала цей аромат у пробнику у моєму влозі, поки що єдиному на каналі. Там я казала, що я знайшла нарешті троянду, яка саме мені впала до серця, яка мені дуже сильно сподобалася, яку я хотіла б мати у своїй колекції. Але я все намагалася отак, знаєте, нащупати, що ж це за така троянда, що взагалі я відчуваю в цьому ароматі. І я зрозуміла, що це чай з бергамотом, чорний мій улюблений, в яку, в який додали оці трояндочки сухі. Я е, придбала їх, і зараз я їх нюхаю, і я розумію, що саме ця нота е, в Thé Noir присутня. Я е, його бачу на таку прохолодну, вже трошки таку похмуру осінь, мабуть, на листопад. От мені, в мене такий настрій саме в цей період часу, коли вже закінчилася ця перша ейфорія для мене від осені, вже відгуляли ми Хеллоуін, і починається такий період, ще не Різдво, але вже не така осінь золота, помаранчева, вже більш таки похмура погода, дощі. І я обожнюю цю погоду, тож я б залюбки носила такий аромат саме в цей період. І, можливо, він в мене з'явиться саме в цей період. Наступний аромат належить до бренду, про який я розповідала у відео «Мої парфумерні дні», що я поки що не знайшла для себе чогось цікавого в цьому бренді. І навіть в тому відео я казала, що є один аромат, який мені подобається більше, ніж інші. Це бренд Frederic Malle, а парфум має назву L'Eau d'Hiver, тобто тала вода. Я цей аромат тестувала у моєї подруги, в неї був флакон, і е, він навіть тоді мені сподобався тим, що він, е, в принципі, на мій погляд, не дуже е, стає у одну лінійку зі всіма іншими парфумами цього бренду. Поясню, що я маю на увазі. Він більш такий витончений, більш свіжий, легкий, дуже такий тонкий, а всі інші аромати все ж таки більш гучні, е, іноді з таким е, ретро-вайбом, іноді занадто квіткові, насичені, іноді якісь анімалістичні. Тобто всі вони для мене, ну майже всі, звісно ж, там є і цитрусовий аромат, який все ж таки відрізняється. Але, ну, загалом аромати Frederic Malle, я думаю, ви зі мною погодитесь, все ж таки мають більш такий насичений, яскравий характер. А ось цей аромат, він відрізняється. І оскільки я дуже люблю повітря наприкінці лютого, початку березня, коли воно вже не морозне, зимове, а таке більш прохолодне, от саме як вода, яка розтанула, яка починає танути, от саме це мені нагадує цей парфум. Там є ноти і ірису, ніби пудра є, але для мене це оця тала вода.
І цей аромат озону, який буває у цей період року.
Саме
Я люблю гуляти в цей період, і я просто уявляю собі, як би я насолоджувалася, гуляючи в цьому ароматі.
що
Фредерік Маль зараз покидає дом Фредерік Маль, власне, і щось в мене є таке відчуття, що якісь аромати будуть зняті, якісь почнуться переформульовувати, коли вже не буде контролю маестро. Тому мені хочеться все ж таки встигнути придбати те, що мені подобається, те єдине, <laughs> що я поки що для себе там знайшла, до того, як вони знов щось там нахімічать. Далі аромат теж легендарний, аромат бажанка, аромат занадто тихий, занадто нестійкий, і ще багато чого про нього кажуть, але я йому готова все це пробачати.
К
Це One Umbrella for Two від Floraiku. Поки що я не можу йому пробачити його ціну, якщо чесно, але він чарівний. Для мене це не пиріг з лохиною, для мене це все ж таки тарт з пісочного тіста з нотою ревеня.
А для
В мене просто був такий досвід. Я була в торгівельному центрі, тестувала цей парфум, і поряд з ним була велика крамниця з чаєм бренду, мені здається, ті дабл ю джі.
я
Я поставлю логотип. Цей досить відомий бренд, і у них там була ще кав'ярня, в якій можна було замовити, власне, чай, тісточка. І я просто ходила крамничкою спочатку, нюхала чаї різні, і побачила таку яскраву, яскраве пакування якоїсь коробки з чаєм, попросила дати мені понюхати. І коли я вдихнула цей аромат, я зрозуміла, що це запах аромату One Umbrella for Two. Я спитала, що це, мені сказали, що це зелений чай з ревенем. І оскільки я люблю і зелений чай, і я люблю ноту ревеня в парфумах, мені дуже хочеться мати його, і я вже не кажу про красу флакону. Але, звісно ж, він дуже дорогий. І поки що я ще зважую всі за та проти. Звісно ж, якщо б я його купувала, це було б не якесь свято, це було б щось урочисте. Але поки що ще я не зібралася з думками, щоб його придбати. Вже більше ніж півтора року, мені здається, пройшло від того моменту, коли я його протестувала, може навіть більше. Я все ще у якихось таких міркуваннях. Зараз поговоримо з вами про аромат, якого я ніколи не чула, якого в мене ніколи не було, і який я дуже хотіла б спробувати і, можливо, мати у своїй колекції. Це аромат Jeaux De Peau від Serge Lutens. Його капець як важко знайти, навіть щоб просто на якийсь розпів його купити. Тож, якщо у вас він є, і ви можете поділитися зі мною одним-двома мілілітрами, я залюбки куплю від, цей відливант, будь ласка, напишіть мені, бо мені просто цікаво, що ж це за така магічна рідина. Бо я стільки чула від блогерів якихось просто захопливих відгуків про нього. Я подивилася цю казкову піраміду. До речі, ви помітили, я думаю, що я у цьому відео додаю піраміди з фрагрантики, чого я майже не роблю ніколи.
Бо я кажу про аромати, які я в більшості своїй дуже мало носила, дуже поверхнево з ними знайома, щоб прям дуже так впевнено вам розповідати про всі ноти. І тому я в цьому випадку звертаюся до фрагрантики, щоб е, якось позначити напрямок цих парфумів. Тож тут присутні всі піраміди і, звісно ж, піраміда Jeaux De Peau в тому числі зараз тут з'явиться. В першу чергу він мене зацікавив нотами пшениці, молока та абрикос, а ще тонкою нотою замши. Я думаю, що це щось чарівне, казкове. Я сподівалася знайти щось подібне у ароматі Cuir d'Ange від Hermès, але я була дуже сильно розчарована цим парфумом і не знайшла там нічого з того, що сподівалася. В Jeaux De Peau я думаю, що мені мало б сподобатись те, що там всередині знаходиться, судячи з описів. І я дивилася, що він ніби схожий на Santal Majuscule, від, теж від Serge Lutens. І мені щось здається, що він може навіть бути схожий на парфум, який теж буде в цій добірці трошки згодом. Але поки що, на жаль, немає в мене можливості його ніде затестити. Навіть я б, мабуть, наосліп купила цей флакон, якби його десь знайшла, бо, ну, дуже сильно його всі люблять. Я не розумію, чому його зняли, але цю фразу, мабуть, каже кожен парфумерний блогер стосовно якихось ароматів, бо завжди знімають щось, що багатьом подобається. А зараз швиденько пройдемося по парфумах, які в мене є у пробниках і які я все ж таки, скоріше за все, рано чи пізно буду офлаконювати. Почнемо з найлегшого. Це аромат від Atelier Cologne Pomelo Paradis. Я розповідала про нього, коли робила огляд своєї теперішньої колекції пробників, там вже все знов змінилося, але якщо вам цікаво, можете подивитися. Це перший цитрусовий аромат, який мене вразив за дуже довгий проміжок часу. Мені дуже подобається цей грейпфрут тут, він свіжий, він природній. Оця навіть гіркота його, шкурки цієї грейпфрутової тут є, але у той самий час ніби його трошки посипали цукром. Він не солодкий, ні, це, це краплиночка зовсім малесенька. Мені просто от та, ця свіжість цитрусова мало де подобається, бо вона дуже часто мені скидається на якийсь освіжувач повітря, на щось таке не досить природнє, от всі ці, знаєте, засоби для миття посуду, якісь серветки вологі для прибирання з цитрусами. А от саме цей аромат я б хотіла на собі носити, хотіла б його мати. Якщо чесно, мені не дуже подобаються нові флакони, які зараз вийшли, тож я маю надію придбати його у попередній версії флакону. Наступний парфум також цитрусовий, але е, трошки вже в інший напрямок. Це Citron Caviar, бренд L M Parfums.
Я не дуже люблю викаблучуватися своєю французькою, бо там не те, щоб є чим пишатися, але намагаюся іноді все ж таки ці назви проговорювати, щоб хоча б трошки якось практикувати цей р. Цей аромат для мене поєднання, це взагалі-то для мене мушля, на яку видавили лимонний сік. Тобто я в більшості парфумів цитрусових, які мені подобаються, відчуваю саме цедру цитруса. Тут я відчуваю лимонний сік. Аромат дуже класний. Він на літо, мені здається, буде просто супер. Він для мене одночасно і з морською тематикою, хоча це не акватика, от саме ця трошки-трошки солонуватість. Тут її ніби характеризує ікра, але для мене це мушля все ж таки. Далі саме той аромат, про який я казала, що мені здається, він може чимось бути віддалено схожий на Jeaux De Peau. Це Biblioteque від Byredo. Тут для мене, ну, зараз нюхаю, думаю, ні, все ж таки, мабуть, вони не схожі. До речі, напишіть, якщо ви маєте Jeaux De Peau і знайомі з Biblioteque, чи вони схожі. Просто тут більш такі солодкі ноти персику для мене, книжкова ваніль і теж трохи замші. Ви знаєте, коли я готувалася до цього відео і ще не наносила цей парфум на блотер, бо я вже забула його чарівну магію, мені здавалося, що я буду вам розповідати, що в мене є Serge Lutens En Bois Vanille, і вони в одному напрямку, і, мабуть, мені не треба, бо в мене цілий флакон того. Зараз я розумію, що все ж таки напрямок в них не один. Тут ці персики навіть переходять у якусь курагу чомусь, не знаю, мені от трошки. Я відчуваю тут цю копченість, трошечки підкопченість якусь, звідки вона тут, я не знаю, але я його хочу. Оце просто, знаєте, зараз у прямому ефірі <laughs> майже. А все ж таки це бажання в мене посилилось зараз, коли я його собі нагадала, бо останній раз я їм користувалася десь рік тому. А навіть не рік, я розповідала про свої пробники на початку року. І отам був цей аромат також. Він тоді був у відливанці іншому, це в мене вже фірмовий пробник. Де б взяти стільки осені, щоб всю цю красу носити. Він має оцю е, таку замшеву, ну не те, що навіть шкіряну, це така настільки ніжна замша, що майже невідчутна. Ось вона, персик, але тільки на початку він такий солодкий, стиглий. Потім він переходить для мене у щось таке трошки сухофруктове. Є ніжність така не косметична, але дуже, дуже вишукана, дуже така тонка, жіночна навіть. Хоча я думаю, що чоловікам він буде пасувати.
Я його вже хочу розношувати, хоча зараз така спека, але оце прям, оце він виходить в мене на перший план зараз. Несподівано. Я думала, що він там в мене буде, знаєте, висіти десь років десять, поки я буду цей Serge Lutens сто мілілітровий собі мучити. Але, мабуть, все ж таки він буде в мене на полиці згодом, знаєте, от зараз я це розумію. І останній аромат на сьогодні. Я думала, що це відео буде не дуже довгим, але вже майже більш ніж півгодини я вже говорю. Але що поробити, в мене виявилося не дуже мало бажанок. Я зараз хочу розповісти вам про аромат Bee від Zoologist. Це е, відома всім е, бджілка, е, яку я дуже сильно боялася, якщо чесно. Мені дуже хотілося спробувати її, мені хотілося почути цей мед достеменний, який всі так сильно теж люблять. І мене дуже сильно в той самий час лякала нота анімалістична, про яку теж багато хто говорив, бо я не відношуся до тих людей, які люблять такі трошки парфумерні збочення, ніби там анімаліка, брудна тварина, якийсь брудний мускус, ноти природних якихось, ви зрозуміли, <laughs> процесів. Але е, тут я все ж таки ризикнула, бо я знайшла в Греції нарешті, де роблять хоча б якісь відліванти, і, на моє щастя, там був бренд Zoologist теж представлений. Якщо вам буде цікаво, напишіть, я розповім про інші парфуми цього бренду, з якими я познайомилась, е, коли замовляла ці відліванти. І ось в цій бджілці я, звісно, знайшла цей мед, про який всі кажуть, його неможливо не знайти, але для мене тут нема взагалі анімаліки, взагалі жодної анімаліки. Для мене це, якщо є, то це, це пушисте таке пузико, яке є навіть не у бджілки, навіть у якогось джмелика. От щось таке, ну, настільки ніжне, що взагалі, ну, це не можна назвати анімалікою. Для мене взагалі ні. Але цікава річ сталася. На моїй шкірі цей мед пішов десь за півгодини, залишивши після себе майже стовідсоткове співпадіння з ароматом Tobacco Vanille від Tom Ford. І я, якщо чесно, поки що не знаю, що з цим робити, бо в мене нема аромату з нотою меда, такої прям явної, так? Тобто десь там він вгадується в якихось певних парфумах, але такого, щоб оцей аромат про мед, в мене нема. І цей аромат про мед. <laughs> Але на блотері цей мед я чую набагато довше, ніж на собі. Сонце пішло, ну, сподіваюся, я не стала схожа на когось іншого. А, і я б його хотіла мати, навіть попри ціну. Але те, що він на мені розкривається дуже-дуже подібним на Tobacco Vanille, це єдине, що мене зараз зупиняє, чесно вам скажу. Бо це навіть не те, що вони з однієї категорії на моїй шкірі, от я можу нанести їх паралельно, і, мабуть, я так і зроблю, щоб себе вже остаточно переконати, чи мені треба, чи мені не треба. Але з цікавого, табака ванільна мені останнім часом трошки почав видавати кислу ноту, яку на мені видає амбра, яка мені зовсім не подобається. А в бджілці цього нема. Це просто цей сухофруктовий, такий трошки ніби вишнево-табачний, деревинний аромат, який я просто обожнюю. Тож, це теж було дуже приємне відкриття. Я дуже зраділа, що тут немає жодного натяку на якийсь цей амброцинідний мускус, немає натяку на якусь тваринку, типу цибіціну, щось таке, так? І я дуже сильно його хочу. Наскільки я пам'ятаю, це всі мої парфумерні бажанки на сьогоднішній день. І я думаю, що ви зрозуміли, що певні аромати в рейтингу посіли перше, друге місце і будуть мною придбані, мабуть, найближчим часом. Напишіть мені, будь ласка, які парфумерні бажанки зараз є у вас, чи ви втілюєте їх часто, чи все ж таки робите перерви і насолоджуєтесь тим, що у вас є зараз. Мені буде цікаво почути про ваш підхід до цього. Побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!